Знає про результати перемовин наша Галина Остаповець. Вона з нами на прямому зв'язку із Цюріха. Галю, тобі слово. Як нас чуєш? Як у вас сьогодні погода? Чи схожий Давос на Давос, на гірськолижний курорт сьогодні? І чи часто чуєш українську мову, чи чуєш звернення наших партнерів до чоловіків, жінок із українськими іменами?
Вітаю, студія, вітаю, колеги. Української мови у Давосі дуже багато, як власне і у Швейцарії, тому що тут дуже багато живе українських біженців. Однак саме у Швейцарії буквально, ну не знаю, кожен десятий десь точно можна почути українську мову, тому що тут зібралося власне дуже багато і наших українців, українських представників, просто мешканців нашої країни, бізнесу, політиків, урядовців теж з України цими днями тут у Давосі дуже багато. Ми буквально щойно записували ще інтерв'ю із Олександром Корнієнком, тому закликаю вас бути підписаними на усі наші пабліки та усі наші взагалі соцмережі Новини Лайв, тому що там прозвучало дуже багато таких цікавих речей, зокрема про те, що Україна теж здатна організувати свій Давос, свій всесвітній економічний форум у нас в Україні, і наші Карпати є абсолютно не гіршими за швейцарські Альпи. Ну і звісно, що є набагато дешевшими, ніж ціни, які зараз панують у Давосі. А повертаючись, власне, до новин сьогоднішнього дня, так, у президента Зеленського неймовірно насичений двохденний візит. Сьогодні у нього зустрічі буквально кожних 25-30 хвилин, окрім президента Азербайджану Ільхама Алієва. Президент наш зустрічався із прем'єр-міністрами різних абсолютно країн, в тому числі у його графіку є також і зустріч із прем'єр-міністром ІРАКУ, якщо я не помиляюся. Проте зустрічі із прем'єр-міністром Словакії Фіцо не заплановано ні вчора було, ні сьогодні також не заплановано. Пам'ятаємо цей такий собі скандальчик, який виник у пресі, коли Фіцо хотів зустрітися із президентом Зеленським, видумав різні там приводи, літав у Москву і так далі. Врешті-решт, президент Зеленський запросив його до Києва, але він до нас так і не доїхав. Не зустрілися вони, очевидно, що і на Давоському форумі, про що писали новини. Президент Зеленський відвідає сьогодні ось український дім, де я зараз знаходжуся у Давосі. Буде це о 5-й годині за Києвом. Всі вже в очікуванні, можемо подивитися тут такі черги, сек'юріті всіх, звісно, що перевіряє, тому що там, де буває президент Зеленський, неймовірний рівень охорони. Охороняють майже як президента Штатів. Можу вам це сказати, тому що бачила на власні очі.
Говорять тут сьогодні на дискусіях в Українському домі про економіку України, про наше відновлення, скільки це буде нам коштувати, скільки взагалі Україна втратила. Цифри звучать різні. Наприклад, є цифра в 1,2 трильйона доларів. Такі собі збитки України становлять загалом, якщо взяти. Є й такі цифри. Тому наразі, в принципі, це такі останні новини станом на зарашню годину. Очікуємо, як я вже сказала, на приїзд Володимира Зеленського, до якого всі готуються. Тому будемо уже всі подробиці розповідати у наших наступних етерах, зокрема у ефірі «Вечір Лайв». Колеги, вам слово.
Галю, дякуємо тобі дуже. Дякуємо дійсно за твою оперативну інформацію. І дійсно будемо чекати твоїх наступних включень вже з якоюсь оновленою промовою президента України Володимира Зеленського, яка буде о 17:00, як ти нам, зокрема, анонсувала. Дуже тобі дякуємо. Ми повертаємося до нашої студії.